Доброго дня, мої малята! Сьогодні я хочу з вами пограти в гру «Де живуть птахи». Зараз на екрані будуть з'являтися птахи, а ви повинні будете назвати цю пташку, де вона живе.
Це, малята, журавель. Він проживає недалеко від води. Так, далі будьте дуже уважними. Це ластівка. Вона проживає біля людей. Молодці, малята. А це, малята, лелека, і він може жити поблизу людей, недалеко від водойм. Це шпак. Шпаки можуть жити поблизу людей або на лугах. Так, дітки, а це чапля. Так, вона живе поблизу водойм. Це, малята, соловей, і він проживає в лісі. Це лебідь, він живе поблизу водойм. Це жайворонок, і він проживає в полі. Це дика качка. Вона живе поблизу водойм. А це грак. Він може жити поблизу людей або в степах. Це, малята, зозуля, і вона живе в лісі. Молодці, дітки, гарно впорались із.
Ну, ось, малята, ми з вами і пограли. А ви були дуже уважними, коли грали в цю гру. До речі, хочу сказати, що всі ці птахи, яких ми з вами назвали, є перелітніми. І з настанням осені вони всі відлітають до теплих країн. А зараз скажіть мені, будь ласка, діти, яких ви запам'ятали птахів? Їх назви? Ану, так, журавля чую, що ви мені говорите, так, ластівка, зозуля, журавель, лелека. Молодці, малята. Ось ми з вами і позаймалися. До побачення, до наступних зустрічей!